Третя пара, вагова категорія до 80 кг. Червоний кут Олег Вітик, Львівська область, синій кут Олександр Деньгуб, Дніпропетровська область.
І так, Олег Вітик, Львів. А це на ваших екранах його суперник Олександр Деньгуб, представник Дніпропетровщини. Так, перший раунд і бачимо одразу представник Дніпра пішов вперед. Ну, спокійно до цього віднісся львів'янин. Ну, поки що так приглядаються бійці один до одного. Ну так, підтискає суперника якраз дніпрянин, львів'янин поки що так відходить, досить спокійно реагує, виходить з кута, але суддя просить трішки акуратніше діяти в атаці Деньгуба, який пішов так чолом вперед, і це може призвести до травми суперника. І бачимо. Ну, поки що Вітик так в рідному червоному для себе куті зараз перебував, але так спокійно з нього вибрався, не пропустивши удару. Бачимо, що Вітик, ну, цілком комфортно себе почуває, працюючи другим номером. Ну, але зараз помахав по повітрю Деньгуб, а Вітик у відповідь двічі влучив. Ну, така досить. Ну, бачимо, що ну так, Деньгуб настирливо йде, йде вперед, але ну, кілька разів там дотягнувся, але напевно це далеко не те, до чого прагне Деньгуб.
Ну, Вітик, бачимо, ось зараз провалив в атаці. Тут же у відповіді так двічі поспіль. Ну, зараз тут більше клінчують бійці. Ми бачимо тут. Верніше, чуємо підтримку Вітика. Так, закінчився перший раунд.
У червоному куті рингу Олег Вітик, Львівська область. Майстер спорту України. Представляє Міністерство освіти і науки з ДЮСШОР 2 міста Львів. Тренується під керівництвом Вітика і Глухова.
Так, другий раунд першого півфіналу у вазі до 80 кг. Ну, знову бачимо, що Деньгуб намагається атакувати, але десь не вистачає йому дистанції, глибини атаки десь. Тому практично дуже, ну так, які, знаєте, там лічених, здається, так, чисто візуально, що міліметрів бракує Деньгубу, щоб влучати в ціль, але це відбувається постійно, і тому це однозначно не випадково. Ну і знову небезпечні нижче пояса, навіть я би так сказав. Голова Деньгуба була зафіксована арбітром. Ну такі обіймалочки від суперників.
Ну, багато в'язкої боротьби ми з вами бачимо, де суперники просто не дають можливості один одному боксувати. Ну, звичайно, що Вітик намагається не дозволяти супернику боксувати на ближній дистанції, там він себе не так комфортно почуває, як Деньгуб. Ну, ось така була. Здається, так і не дочекався свого моменту для нанесення удару Деньгуба. У відповідь трішки йому прилетіло там від Вітика. Ну, ось зараз. Ну, ось зараз. Ну, так, дісталося і одному, і другому, але це лише другий раунд. Попереду ще 3 хвилини, а бачу, суперники так вже трішки починають виснути один на одному. Ну, от зараз такий обмін, кілька ударів і від одного, і від іншого. Дісталися цілі. Ну і останній атаці, мені здається, що тут Деньгуб в черговий раз не дістав суперника, а от лівий зустрічний
У синьому куті рингу Олександр Деньгуб, Дніпропетровська область.
був у ціль.
Кандидат у майстри спорту. Представляє ДЮСШ міста Кривий Ріг. Тренується під керівництвом Дениса Хохлова.
Так, третій заключний раунд. Ну, з місця в кар'єр розпочали цей раунд боксери. Одразу пішли в атаку один і другий, такий обмін ударами. Ну тут Ну і зараз Деньгуб пропонує таку обмін ударами, тобто те, що дуже люблять вболівальники, але, звичайно, Вітику, напевно, не потрібно йти на цей варіант вияснення стосунків, тому що він може бути для нього не надто вдалим. Ну, ось це робота Вітика. Тримати суперника на дистанції, зустрічати його лівою і додавати правою. Ну, показує рефері Вітику, що він тут, як кажуть, блокує руку суперника не зовсім за правилами, адже він просто тримає за руку суперника в деяких епізодах. Ну, хвилина 15 до закінчення цього поєдинку. Ну, важкий, важкий бій для обох. Ось зараз прямий удар Вітика пройшов і так. Ну, не надто він був потужний, але ну, зараз це все було по повітрю, а Вітик, ну, 40 секунд до закінчення заключного третього раунду. І, ну, зараз непогано зустрічає Вітик суперника. Ну, відчувається втома вже як в одного, так і в другого. І думаю, що це буде не так просто відновитись буде. Ну, тут бачимо, вилітає капа, ну так. Градус напруги зростає. Ми саме в Олега Вітика зараз. Ну, ось бачимо, як вилетіла капа у львів'янина. Так, останні секунди. Ну і бачимо обмін ударами. Кожен хоче довести свою перевагу над суперником. І гонг застає бійців в обопільних атаках. Ну що ж, чекаємо вердикт суддівської колегії.
В цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемагає боксер синього кута Олександр Деньгуб, Дніпропетровська область.
Ну і бачимо, що судді віддають Деньгубу перевагу і причому одноголосно.
Рефері 24-ї пари Олександр Ніколенко, Запорізька область. Бокові судді.
Здавалось так чисто візуально, що Вітик ніби диктував, але все ж таки
Перший Стахнів, другий Амізян, третій Драгунов, четвертий Міхеєв, п'ятий Басько.
напор і бажання Вітика принесли йому перемогу в цьому бою. Ну а його завтрашній суперник.